Наш вчитель є доброзичливий, ввічливий. В нього свій підхід до навчання. Він дуже, дуже добре пояснює матеріал і артистичний.
Чесний, порядний, цікавий.
Чемний, щасливий, веселий.
Творчий і любить дуже свій предмет.
Наш вчитель є дуже класний.
Він дуже патріотичний.
Чемний, охайний, справедливий.
Він прикольний.
Валентин Федорович добрий фахівець, він турботливий класний керівник і взагалі людина гарного настрою, яка може завжди підвищити настрій і зробити гарну атмосферу в класі під час уроку, і на перерві, і так в житті.
Ну, за час роботи у нашій школі Валентин Федорович зарекомендував себе як старанний і відповідальний працівник. Виконує свою роботу, сумлінно виконує свою роботу, на достатньому рівні використовує інноваційні технології, впроваджує оригінальні ідеї. Велику увагу приділяє роботі з обдарованими учнями. Його учениця Шаповал Ольга стала переможницею обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Учитель відзначається високим педагогічним тактом, загальною культурою, користується авторитетом серед учнів, батьків і колег по роботі.
Так, наш Валентин Федорович – душа компанії. Він у нас заядлий театрал. Він завжди слідкує за новинками, завжди нас возить в Херсон в театр на всі прем'єри, і на новорічні, і на всі, на всі.
Ну, особисто для мене Валентин Федорович дуже добрий вчитель. Мені подобається, як він проводить у нас в класі урок алгебри та геометрії. Але незалежно від цього, не дивлячись на те, що він добре викладає свій предмет, він дуже хороша людина. Ну і мені подобається з ним спілкуватися.
Дуже цікаво, професійно проводить свої уроки. Тобто вчитель від Бога.
Добрий, веселий.
Ой, Валентин Федорович у нас самый лучший. Ой, на уроках можно и поучиться, и повеселиться. Вообще хороший.
Валентина Федоровича знаю вже багато-багато років. Знаю Валентина Федоровича з дуже гарного боку. Це гарна людина взагалі, гарний батько, гарний чоловік, гарний колега. Дай Бог, щоб у кожної людини був такий гарний товариш, яким є в моєму житті Валентин Федорович.
Всі ми знаємо Валентина Федоровича як гарного, талановитого вчителя. Це професіонал своєї справи. Для учнів він є і вимогливим у дисципліні вчителем, а також і порадником, і опікуном, гарним другом для своїх учнів. Він може з них вимагати гарної дисципліни, а може і зіграти з ними на сцені як і казку, так і життєву якусь ситуацію.
Валентин Федорович наш колега, дуже життєрадісний, люб'язний, завжди йде на допомогу, відкликається, ніколи не відмовляє, гарний співрозмовник і взагалі дуже гарна людина.
Валентин Федорович як колега, відповідальний, добросовісний, завжди прийде на допомогу в відповідальний момент і ніколи не підведе.
Валентин Федорович дуже впевнена в собі людина, дуже розумна.
Хороший преподаватель, може дуже багато чого навчити. Ось недавно я вивчив всю таблицю похідних.
Помимо того, что он хороший специалист, он еще юморист от Бога.
Дуже хороша людина.
Да.
Для меня Валентин Федорович – это человек трех позиций, самых основных жизненных. Прежде всего, он одинаково ровно относится ко всем своим учащимся, нет любимчиков и каких-то там отстающих. Для меня, как для мамы, это большой показатель. Второе, то, что он детям дает наставление в жизни: дерзайте, у вас все получится, вы не хуже других. Вот. И третье, он неравнодушен к своим детям, а это самое главное, как у учителя, как у человека, мне кажется. Спасибо.
Валентин Федорович? Ну, Валентин Федорович не лише вчитель та мій колега. Він іще батько двох донечок, двох найкращих чудових донечок. А також мій чоловік. Чоловік, на якого завжди можна покластися в найважчі хвилини свого життя. Але математику він любить найбільше.
Очень хорошего мнения про нашего Валентина Федоровича. Когда он приходит к нам в столовую, голодный и злой-злой. Но когда мы его покормим, он накушается и становится добрым. Ну такая душечка, ну прелесть просто.
Все, чи ні?
Да.
Точно все?
Да, майже все. Так. Я все скажу, я все прийду, я все скажу, тому що там ти не.